Віка, я повернусь додому, все нормально буде. Кожен солдат буде визнавати твій авторитет як людини офіцера, якому можна довіритися тільки тоді, коли ти поведеш цю людину, коли ти побудеш з нею в надтяжких умовах. Ось вот смотрите, є різниця на позиції взяти снаряд, скинуть колпачок. Все, готовий до бою. Время сколько заняло? Секунд 10, да? Если нефтяный заряд, как он идет изначально. То есть это надо найти где-то точку опоры, потому что мы его так не откроем. Надо взять, сорвать. Плюс надо вот это открыть. И это у нас по времени секунд 40. После каждого рабочего выезда мы чистим СПГ, но при этом перед каждым выездом проверяем в рабочем ли состоянии. И обязательно смотрим грамм пороха сколько. Неправильно подобрал снаряд, если не хаотично идут. 15 метров вперед, 40 недолет. И вроде ты будешь стрелять все точно, так же самое. И наводиться будешь идеально. Ну, в за выезд мы делаем 12 примерно выстрелов. Мне со скорее нравится работать. Не у каждого попадатель свой командир. большой бог. Потому что все, что я знаю, это лично философ. Я бы танку уничтожил. Но поскольку сансипек это наносит больше урон, я бы уничтожил бы лучше сенсипек. Е э, два наших режима э, роботи. Це побут. И в побуті я взагалі э, з цими людьми друг. Что, хочешь новую інтерв'ювати, де сюди? О, спросіть у нього, як він дожив до своїх 28, а то він нам не каже, як вона так вийшло. До 29. Бачите, які стосунки у підлеглих з офіцером. Здоровий клімат у колективі. Ми підколюємо одне одного, як ти кажеш, жорстко. І це впливає на наш стан дуже добре, як мені здається, тому що вони завжди закінчуються якимось гумором, посмішками, а іноді відвертою ржачкою, тому що люди за пузо беруться. Це дозволяє нам на плаву триватися і підтримувати цю здорову атмосферу. Але є другий режим це режим бойової роботи, і в бойовій роботі у нас максимально вибудована субординація, і вони чітко. Працюють по тому, що говорю я як командир їхній, або е той, хто старший конкретно в цей час е на позиції. Виходьте, або виходь, або заходьте. Так, <пробітник> да, звісно, звісно, мішаєш. Тут, робот... Тут робота кипить, а ти про тебе теж будуть питати, а ти слухати будеш. <сум> На бойових дуже рідко, коли ти можеш зробити биток, особливо в сучасній війні з дронами. Тому як тільки з'являється можливість виїхати, ми обов'язково її... О, пощі, пощі. Опускай нижче, так, щоб ти потім міг підняти. дуже дріжджі трошки зробити і все. Спереду у нас буде на, на січка. Бачите? Оп, перебрав назад. Починаємо дивитися на плюсі. І тоді ми розуміємо відхилення. Не чіпаючи ствол газ. ствол не трогати. Ти крутиш вверх або вниз і ця бульбашка рухається. Чуть-чуть не я бить, мабуть. Опускай низку. Нажимай, баколка. На Работает? Нет. Ну, приди же рукой. Давай. Смотри, у тебя вот контакт. А ты его сюда поставил, вот. Туда. Стой. Стой. Давай. Ну вот, Тьфу, Вот Работает? Конечно. Ну, что вы кипишь? Диналі, це, так? Як у вас є пушка. Це не дрон? Тічка може. бути. Це вихає. Васить, що Диналі. це за місце? Побачиш. Зараз показую, де позиція. Знімаєш, якщо дрон чи якась на то. Біжим швидко на Так, на, так. Біжим, вистро, на, так не піде. так думати, там не думати. Я ще дивлюсь, наскільки скільки Так, зараз максимальна увага. Це ті пі... стріляли, але... Може бути, що вони по своєму дрону стріляють так, точка на водки? Давай по готовності працюємо. Я готовий! Постріл! Постріл! Є спів Ого! Постріл! Прийде! Годі плюс 20 метрів! Мінус три поділки кутоміра! Мінус три, Так. І працює! — По и стреляй. Я слышал. Готовый? Пострел. Ууу! Не где б*шо полетел. Повтор давай, давай, давай! давай Готовый? Пострел. Да. Уходим? Да. Да, дрон еще там. В а? работе у нас. Добренько, швидко. Коли я прошу два поспіль. Ну, щоб ти почув, коли я прошу два поспіль, не треба другий прям ідеально підводити. Коригування швидке, взаємодія хороша і ну, результатно. все. Надо відео з дрона. Все, відео буде. Перший блок командирський він знаходиться тут. Коригує другий бійці безпосередньо на позиції перебувають. Плюс, плюс. Стреляй! Пострел! Азарт тут конца не появляется, да? <связывай> сейчас, сейчас, не крей, так. Повтор! Плюс! Повтор. Плюс! Пострел! Пу У попалі. Яка була ціль? Там будиночок з під багатою гуляє. Ми коротше вітали їх з добрим ранком. Така українська наша душа. Да. Вся робота, вся робота в межах 50 метрів. Зразу, зразу. Це просто Все, чекаємо. А, все, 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 все. Був дуже хороший темп, і я тобі скажу, що для СПГ я встановив норму е до 7 хвилин 7-8, в залежності від кількості пострілів, щоб вони відпрацювали. В тій обстановці, в якій ми перебуваємо зараз, це допомагає нам не попасти під дрон і щоб на нас ніхто не міг навестися. Тобто відстрілявся і знявся. Да? Дуже просте правило. Розрахунок працював дуже-дуже добре і швидко. Ну, окрім того моменту, який стався після першого пострілу. Готовий постріл. Осечка! Постріл Осечка! Давай. Давай, ну, давай, все, давай, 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 дь. Якщо мене через цю б'ють з шаником разом, то скаже нашим дружинам, що ми були кіпами і любили їх. Да, так тверджу. Я просто свою люблю, кохаю. І я свою так. Вот, а своим битом короче. Давай. Ми його оперативно вирішили. Це теж частина нашої роботи, тому що СПГ досить стара зброя, і там максимально проста система з контактами і примітивна, і вона ламається постійно. Але знову ж таки 3-4 хвилини, і ми вирішили, і ми змогли далі працювати. Тому робота самого розрахунку на відмінно, але були нюанси. Я б сказав, що це один з найважливіших моментів. Нашої роботи пташки, да занадто бігать окей, okay. я б сказав, що це один з найважливіших моментів нашої роботи, е, тому що вдало вибрана позиція з розумінням того, які в тебе будуть там орієнтири. в Шляхи заїзду, шляхи виїзду, як ти будеш взагалі працювати, специфіку роботи визначає по суті твоя позиція, і вона забезпечує тобі можливість почуватися максимально безпечно і виконувати максимально ефективно завдання. Рекогностування ми зазвичай робимо з командирами, які потім своїм підопічним, уже на рівні відділення або розрахунку пояснюють, що там і до чого. Тому всі вже більш-менш знають обстановку і це далі сполегшує нашу роботу. Тому це надзвичайно важливий етап. Там все видно. Часник Ну Кремль це Феодосія Керч, там такі чудові місця. Так що... Після війни посидимо там за чашечкою кави.